Ой, прокинься, Україно, синів вільних мати! Скільки можна ще у шлеях дітей сповивати? Тож повстань, велика Нене, бо ти маєш сили такі, що як Божа правда, розірвуть могили, душі звільнять, соколині, і вже запанують сини вільні в Україні, й неправду зруйнують. Влада грошей проковтнула нині наші долі. Син розп'ятий, а матуся стогне у неволі. Плаче й дивиться, як хату розривають люди,
Діду! Діду! Ти вмер чи ще живий?
чужі люди, бо душею та серцем іуди.
Якщо не знаєш,
Та скільки ж вони продали нашу Україну? За скільки ж діжок пропили волю соколину? Он рахують, та в кишені гроші все ховають. У офшорах кров гарячу, кров святую дуже відмивають, продають, запродають, мов стару могилу, розкопують, розривають душу нашу милу, голубоньку сизу душу. Якби ж вони знали, що і свою капшуру діряву навіки запродали. Ой, щоб же вас та й недоля била блискавкою в боки, щоб не мали сили зробити бодай малі кроки, бо ж ті садочки, ті озерця, річечки, білявії хати, ті звичайні наші хати, не олігархів палати, за що їх знов руйнуєте? За що отая дитина вмирає на сході? За землю, за правду гине. Та ви ж її вже продали, ногами затоптали, а мати старую завчасно та й в домовину поклали. Та гуляйте, Все пропивайте. А мати най плаче. Яка мати на чорта?
Знайшов дівку.
Не чую, не бачу. За гроші й владу продамо, затопчемо оту стару хату і вас знищимо. Бо ми упирі, бо кров людську народжені смоктати.
Жінки, ви не співайте, це все сниться. Я це бидло справді знаю, а вам це все сниться.
Та що нам тая Україна, дітей вільних мати.
Ні, це сниться вам все.
А хто та й лишиться в живих, підріжемо крила.
І йому сниться. А ну, брись, розійдіться! Щезніть з моїх очей.
Отака то твоя доля, Україна мила.
Брись, кажу, чортівня!
Он диви, тобі кайдани несуть пани всюдокради.
Просніться, люди, просніться! Це вам сниться, і вам, і вам. Схаменіться, божевільні, це вам сниться!
Будеш мати в своїй хаті знову замерзати. Невже то тебе Бог із злиднями навіки вінчають?
Ну, хоч ти це розумієш, що ти перепив і це все тобі сниться.
Молилася, молилися діти,
Що ти п'єш?
Бачиш, втягнувся.
а щастя не мають, може, довго молились, та занадто
Я за неї душу продав.
Одарик, пробач, що це все тобі сниться.
часто поклони били. Краще б взяли та ворога вночі задушили, та й рвали його тіло жирне, та ногами топтали.
Ти, бидло, як проклято дивишся.
Добре ж ми із козацтвом колись погуляли.
Де моя шапка?
Святослава згадайте, нащадки великі, та Богдана згадайте. Не рятівні, якби ліки, то не зрада б, а ради ми з вами вже мали, та над світом, як щит правди і волі стояли.
Ти, голубонька, тут. Я так і знав, що ти мене і тут знайдеш. Ах, ви, людське плем'я, то ви посміятись наді мною вирішили. Якщо ви не повернете мені мою козацьку шапку разом з грамотою, і душу побратима мого вірного, і душі всіх тих людей, котрих ви тут мордуєте,
І Одарчину!
І мою.
І душу Одарчину, то будь я католиком, якщо я не зверну ваші свинячі пики вам на потилиці.